Давайте подивимося, які енергії вам несе березень. Він уже ось-ось на порозі, в яких енергіях він прийде та що він вам принесе. В яких енергіях для вас пройде березень? Щось ви будете чомусь хвилюватися, переживати, щось обдумувати. Можливо, якісь важкі думки можуть бути у березні. З чим вони пов'язані? Ну, зі світовими проблемами. Можливо, з проблемами того, що в нас в країні зараз війна, з тим, що будуть новини вам підкидувати, оцього страху, стресу, ви будете хвилюватися, як це все буде розвиватися, як будуть оці світові питання впливати на ваше життя, можливо, вони в чомусь будуть вас обмежувати, не давати рухатись, оскільки зараз ми всі українці якось залежимо, скажімо так, не від себе. І ось ці питання вас будуть турбувати у березні. Я так розумію, що новин буде іще більше і більше і більше, які не будуть давати спати спокійно. Давайте подивимося вам пораду. П'ятірка мечів. А вам говорять про те, що вам треба відійти від цих усіх розбірок, які там відбуваються. Все одно ви там прийняти участі зараз ніякої не можете. Вони між собою там зараз розбираються, гризуться, кожен там щось намагається для себе відхватити покраще. Не будемо <laughs> уточнювати саме хто. Але вам говорять про те, що відійдіть від цього всього, пориньте трошки у свій світ, у свої проблеми, у своє життя, пошукайте десь істини і якісь рішення своїх саме ситуацій всередині себе. Не концентруйтесь на тому, що вам будуть підкидувати новини, або що вам будуть підкидувати оці політичні або, ну, політичні, скоріше за все, розбірки.